Короче, все-таки пришлось снимать скобу, потому що ми ж міняємо не тільки просто колодка накинув, це було просто. Надо провірити направляючі супортів. Тут усе видно, вообще колхоз, у мене десь не було резинки, хоча я купляв ремкомплекти, помню. Блін, ну вони, наверное, у мене тут не в Обухові, а у батьків у гаражі. Ну, видно, що оця ходить, трошки нажимається, та, вона крутиться, це хорошо. А друга, от это печально. Такого быть не должно, це вообще жесть. Мало того, що вона направляється, вона вообще не крутиться. Тобто направляйка просто заржавіла в скобі супорта. І воно, як воно нажималось, вообще непонятно. Должно ходити тут пальцем нажиматися, а воно просто заржавіло. Так що все, будемо зараз робити скобу супорта. Колодка на паузі, будемо це. Е, хорошо тут все підключить, буду взривати, я вже таке робив. Будемо розкручувати сюди ржавчину і туди смазку набивати, щоб воно ходило, крутилося як по маслу.